Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо цікаві акційні пропозиції, багато новинок, мікс товарів. Усім бажаю приємного перегляду. Статуетка декоративна кролик, ціна 44. Є два види. Свічки для столу, упаковка 2 штуки 74. Набір плаваючих свічок 29 за 10 штук. Такі свічки сердечка, в упаковці 12 штук різного кольору 44. 77 свічка залита у скляній колбі. Такі новинки по 69. Аромалампа 64. Календар дерев'яний 49. Колготи утеплені 230 ден. Ціна 279 гривень. Шкарпетки чоловічі 49, 44, 46. Зимові жіночі 44. Сушарка для взуття на 8 Вт 169. Набір іграшковий розвиваючий 249. Пальник газовий для кемпінгу та походів 229. Газ для портативних приладів 220 грамів 49 гривень. Є ще такий варіант всесезонний суперочищений 220 грамів 59. 74 ціна акційна на пальник для газового балона. Санки тюбинг, максимальна вага навантаження 100 кг 399. Набір модуліну для ліплення 189 36 кольорів. Пакети міцні, витримують до 50 кг 39 5 штук упаковка. Вишня в шоколаді, сироп до кави 29. Паста шоколадно-горіхова з паличками 27 50 грамів. Сухі вершки до кави 55 200 грамові. Сонет чай зелений в пірамідках 20 штук 39. Чай чорний в пакетиках 100 штук упаковка 88 гривень. Бісквіт фірмовий 69, вишня з вершками, упаковка 6 штук. Мілка, полуниця та крем 69. Шоколад Міленіум з горіхами 100 грамовий 69, молочний пористий 39. Альпінелла 39 100 грамів. Чарівний вечір 22 гривні 85 грамів. Скляний кухоль із золотистою ручкою 84. Такий варіант з золотистим обідком 64. Латте з ароматом фісташки та вишні в шоколаді 11. Батончик Балі 17. Келихи для вина 2 штуки 139.
Чайник електричний 349. Чайник зі свистком 299. Чайник заварювальний 149. Амбасадор кава натуральна смажена в зернах 900 грамова 449. Кава Старого Львову 900 грамів, ціна така ж сама. Аромадифузор з паличкою 134. Кулька повітряна серце 17. Набір кульок 10 штук 17 також. Шкарпетки у смужку жіночі 75% бавовна та дитячі 22 гривні. Ящик для інструментів 299 менший, більший 349. М'яка іграшка ведмедик зі сумочкою 349. Іграшки новорічні Санта 199 і такий сніговик. Кролик біленький 229. Така іграшка тваринка на лежаку. На лапку нажимаєте, очка світяться і видає звуки тварини 349. Іграшка дитяча музична танцююча гітара та саксофон 349. Велика лялька в вбранні теплому йде в коробці, два варіанти блондинка та брюнетка 299. 399 лялька з сумочкою та аксесуарами. Дитячий коврик в сумочці метр на метр 80 249. Матеріал вспінений поліетилен. Стрибун дитячий надувний гумовий 129. Намет дитячий ігровий з малюнком 299. Форма для снігу пластикова замок 44. Іграшка м'яка панда вогняна 249. Антистрес, сквіш, каченя 77. Санта Клаус 88, 119 ведмедик. Набір для малювання, розмальовка та водний маркер 88 гривень. Розмальовка антистрес. Є декілька варіантів, ціна 44. Набір флеш-тату 19.
Тісто кольорове для ліплення в пакеті 24. Наліпки 29. Глина для моделювання та ліплення 500 грамова 99, блокнот капібара 29, маркери з глітером 99. Коректор стрічковий 27. Клейка стрічка пончик 34. Закладки магнітні 6 штук 19. Набір однотонних аркушів 39. Закладки стікери 34. Ножиці дитячі 39. 12 серветки новорічні 16 штук. 22 гривні також 16 штук. Набір для сургучних печаток 174. Кулька ялинкова прозора колосок 19. Набір ємкостей косметичних 3 штуки 49. Така баночка прозора 39, з піноутворювачем 34. Лампа для гель-лаку 349. 249 машинка для стрижки волосся. Дорожній фен потужність 750 Вт 149. Такий фен 2 режими 299. Для сушіння та укладки волосся. Плойка гофре 499, 599 вирівнювач для волосся, плойка хвиля 349. Косметичні кольорові обручі 77. Брошка металева колосок 49. Такий цікавий браслет без цінника. Набір дитячих ланцюжків на шию парних 2 штуки 29. Сережки гвіздочки 3 пари 44. Такі сережки 1 пара 29. Ланцюжок на шию з сережками 29. Дитячий силіконовий браслет з декором 34. Гребінець пластиковий для волосся 19. Ланцюжки парні на шию 29. Колечко нержавіюча сталь 29. Краб для волосся 59. Такий пластиковий кольоровий 55. Дитячі каблучки в коробочці 3 штуки, упаковка 29. Твістер з намистинкою для зачіски 24. Резинка валик для волосся 14. Дзеркальце дитяче кишенькове з блискітками 69. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.